Блок два, блок три, нахуй був, блядь, на, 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 на вулиці хотів зняти. Нема нічого. Зеро відео, не буде відео. Пока. Я не знаю, вийде в мене це відео чи не вийде. Но я вирішив сказати це вголос. Чому це важко? Тому що дуже багато є блоків всередині, які заважають це зробити. А ще страх перед публікою. Багато я часу проводжу на роботі, і тому в мене немає часу знімати відео багато і практикувати це. Но на роботі, коли я працюю, я багато думаю про сценарій, про відео, як це можна зняти і тому подібне. І в мене дуже багато виходить класних ідей. Но як тільки я включаю камеру, все забувається, як завжди. І тому я вирішив просто взяти телефон, зробити плюс-мінус яку, зробити плюс-мінус якусь студію і просто практикувати. У мене сьогодні вихідний, і тому я вирішив це зробити як слід. Перед, перед цим, як я почав це робити, почав це робити, знімати відео, скільки нервів було потрачено. Ну я зібрався і буду щось з цього робити. Блок один. Де я зараз знаходжусь? Зараз я на самому початку. У мене мало відео і мало довіри. Яке мене очікування від цього всього? Блядь, дай Варкас. Що не зряджається, блядь. Очікування та реальність. Яке мене очікування? Це, звісно же, класні відео, все з першого разу, багато переглядів, лайків, підтримки, реклами і тому подібне. І вільне життя. Хм-хм-хм. Звісно, це все піздьож. Яка реальність? Реальність — куча нервів, куча невдачних кадрів, дублів, куча невиспаних ночей і куча думок за це. Що зняти, як зняти. Як тільки я хотів стати блогером, все моє бачення цього світу просто через пленку, через камеру, через призму того, як би це зняти хорошо. І як не грати роль чувака, який знімає відео. Звісно ж, я хочу бути самим собою, але мені це дуже важко дається. Чому це важко? А тому що насрали мені в душу. В голову і в душу все моє життя мені срали і срали, і срали, і будуть, походу, і срати, поки я це не візьму в свої руки і не буду далі це робити, як я хочу.
І тому ми плавно передвигаємося на блок два. Блок два. Те, чого не видно. Камера показує стан, але вона не показує обличчя. Найважчі моменти після того, як камера виключається. І коли камера виключається, ти залишаєшся на, наодинці з собою. І я починаю себе зрівнювати з іншими. Що я роблю не так, що я можу зробити краще і тому подібне. І чому ж в мене нічого не виходить? А ще глибше, коли це все нахо... Наступає ніч, я лежу, і вроді би все нормально було за день. Но мене починають гризти думки за цілий день, і ніч я не можу нормально провести. Просто я, блядь, та спісь. Я просто починаю себе гризти зсередини. Погано сплю і тому подібне. І, наста... і наступний день дуже хуйовий. Тому, <laughs> сука, я не можу, блядь. Блок три. Момент зламу. Був момент, коли я реально хотів все зупинити. І не через лінь, а через йобану втому. Коли це було? Це було тоді, коли я знімав майже двісті днів обливання холодною водою. І тоді мене накрило те, що немає ніякого активу і немає ніякої прогресії. Оце мене сильно задівало. Тому що коли другі люди починають щось робити, і в них зразу починає бути, блядь, який ти... <laughs> І в них зразу починає бути результат. А коли я стараюсь, ну, плюс-мінус стараюсь, двісті днів, і мені хуй. Нічого, нічого немає. Що добило? Те, що я стараюсь, наскільки це можливо, працюю на роботі дванадцять часов. дванадцять часов, блядь. Працюю, хочу старатися знімати, знімати ролики, займаюся спортом, а толку з цього нічого немає. І вже двісті днів. Оце мене плюс-мінус сильно добило. Нема ніякого фідбеку. Ну і внутрішній діалог. Весь час я не знаю, що знімати. Вроді би ідея є, но... Сука, холодно, пиздец. Ідея є, але немає ніякого ентузіазму. Ти просто, блядь, як гімно в прорубі. Я, я, я рот ебал, нахуй, я не знаю, що знімати, блядь. Ёбаный рот. Сука, блок два, блок три, нахуй, був, блядь, на, на этой хуйне, блядь, на, на вулиці хотів зняти. Хуй! Нема нічого. Зеро відео, не буде відео. Пока.
Чому, сука, так важко це все робити? От, блядь, в душі не їбу. От хочеться мені, блядь, знімати відео. Хочеться. Ну, блядь, що то мішає, блок якийсь, блядь, всередині. Чи то, блядь, нав'язали мені в дитинстві цю хуйню, блядь, чи що то друге зробили, я не знаю. Ну мені реально важко це, сука, робити. Блядь, чи я один такий, чи нахуй не один, я не розумію. Но факт в тому, що мені, блядь, це, сука, сложно дається. Я вже, мене, блядь, думки перемішані просто нахуй. Сценарії, не сценарії, похуй, зараз я просто і на імпровізації хуярю. Від теми, нахуй, в бок, не в бок, це просто крик душі, нахуй. Я це хочу тут залишити в цьому YouTube каналі. Блок всередині, який, сука, мені заважає знімати відео, як я це хочу робити. Тому що, блядь, а, ну да. Думка других людей. Естественно, вона, сука, блядь, отако, сука, гризе, блядь, гризе нахуй. І заважає робити те, що ти хочеш. А тепер переносимося на начальну локацію. І ось ми повернулися. Блок чотири. Внутрішній конфлікт. В мені зараз живуть дві людини. Одна хоче спокою і комфорту, а друга хоче руху і результату. Страх та бажання. Страх – це бути обісраним. Страх – це, блядь, те, що тебе засміють, не так подумають. Страх – це коли не вийде ніхуя. Бажання. Бажання стати популярним, бабки заробляти, бути вільним і з легкістю висловлювати свою думку на камеру. Оце моє бажання. Чому це боляче? Тому що в мене ніхуя не виходить. Я плюс-мінус пробую, стараюсь. Ну ніхуя. Ну я не здамся. І пускай, блядь, земля під ногами мене провалиться, ну я буду далі їбашити. Блок п'ять. Чому я не здався? Я не продовжую через впевненість, через там якусь гордість і тому подібне. Я продовжую, бо інакше я себе зраджу. А це набагато-набагато боляче буде в кінці. Це не про мотивацію і не про силу. Це про чесність. Я такий, який я є. Плюс-мінус. Да, в мене ще є зараз блоки. Но я повністю зараз хочу віддатися цьому ділу і бути на камері самим собою. І тому ми переходимо на блок шість. Це зв'язок з глядачами. Я не, я це не знімаю, щоб когось навчити, змотивувати і І все, по суті. Я це знімаю, щоб стати чеснішим перед вами і перед самим собою. Щоб ці блоки з мене спали, і я зміг йти по цьому житті впевнено і без оглядки назад, що мені там що-то, блядь, хтось скаже і тому подібне. Просто хочу бути чесним. Якщо ти теж зараз в цьому стані, знай, все, що ти робиш, і все, що в тебе зараз є, це благодаря тому, що ти зробив в минулому. І все, що ти зараз зробиш для себе, ти в майбутньому скажеш спасибо. Спасибо, що я це зробив, і тепер в мене є інший результат. Тому що тоді я не здався. Це без порад і без моралі. Просто все, що ти будеш мати в майбутньому, це завдяки тому, що ти зробиш зараз. Це не історія успіху. Це точка, де я зараз є. І я її хочу залишити тут. Всім пока. Лайк, підписка і до нових зустрічей. Пока.